Туторіал на макаку. Методика гарно підійде для дітей, підлітків, а також для людей з гарною мобільністю. Наш базовий паттерн – це перекид назад. Макаку по факту є читерським перекидом назад. Тож, нам потрібен мостик. Не обов'язково екстремально гнучкий, просто достатньо комфортний мостик. Принцип навчання: ми два рази проводимо тіло по ідеальній траєкторії і на третій раз стрибком намагаємося цю траєкторію повторити. Таким чином, тіло поступово звикає до оптимальної траєкторії. Тож, сідаємо, ставимо руку назад, дивимося, щоб долонька була повернута великим пальцем по ходу. Раз, мостик, мостик два і макаку три. Складнощі будуть з тим, щоб достатньо сильно стрибнути, і з тим, щоб під час стрибку дивитись вгору. Тож, фокусуємось на тому, щоб дивитись вгору. Дивимось вгору, мостик раз, мостик два. І тепер треба подивитись в стелю. Тренуйтесь.